Вправа сто сорок два. Знайди число. Ну що ж, стартуємо. Дивимося. Перше завдання. Знайди число, двадцять п'ять відсотків якого дорівнює сімдесят п'ять. Ну що ж, якщо сімдесят п'ять це двадцять п'ять відсотків, знайдемо спочатку один відсоток. Потрібно сімдесят п'ять поділити на двадцять п'ять, це буде один відсоток, але саме число це сто відсотків. Результат помножимо на сто, щоб дізнатися, яке число. І це дорівнює сімдесят п'ять, що ділиться на двадцять п'ять, це буде три, а три, що множиться на сто, це буде дорівнювати триста. Є? Ну що ж, виходить, що двадцять п'ять відсотків від числа триста це сімдесят п'ять. Переходимо до другого завдання. Отже, знайди число, тридцять вісім відсотків якого дорівнює п'ятдесят сім. Знайдемо спочатку, чому дорівнює один відсоток. Записуємо п'ятдесят сім. Тоді потрібно поділити на тридцять вісім, а результат помножити на сто. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо знаходити частку. Записуємо п'ятдесят сім, що ділиться на тридцять вісім. п'ятдесят сім, що ділиться, що ділиться на тридцять вісім. Ну що ж, п'ятдесят сім ділимо на тридцять вісім, це буде один. один помножити на тридцять вісім, це буде тридцять вісім. Віднімаємо. сім мінус вісім не віднімається, позичаємо. сімнадцять мінус вісім, це буде дев'ять. п'ять, забрали одиницю, це чотири, чотири мінус три, це один. Ну що ж, вже прийдеться брати цифри після коми. Так, то ціла частина частки у нас одиниця. Дописуємо нуль. сто дев'яносто ділимо на тридцять вісім, це буде п'ять. вісім помножити на п'ять це сорок, нуль пишемо, чотири запам'ятовуємо, три помножити на п'ять це п'ятнадцять, плюс чотири це дев'ятнадцять. Віднімаємо. Залишок у нас дорівнює нулю, тобто ділення завершене. Ну і записуємо, що частка в нас вийшла одна ціла п'ять десятих, що множиться на сто. І це дорівнює. Переносимо кому праворуч на два розряди, то у нас вийде сто п'ятдесят. Є? Ну що ж, виходить, що тридцять вісім відсотків від числа сто п'ятдесят дорівнює п'ятдесят сім. Переходимо до третього завдання. Знайди число, три цілих дві десятих відсотків якого дорівнює сорок вісім. Ну що ж, давайте знайдемо спочатку, скільки це буде один відсоток. Записуємо тоді, що потрібно сорок вісім поділити на три цілих дві десятих. Це буде один відсоток. А щоб знайти число, це буде сто відсотків, потрібно його помножити на сто. І це дорівнює. Для того, щоб ми могли знайти частку і ділений дільник, тут помножимо на десять, перенесемо кому на один розряд праворуч, то вийде чотириста вісімдесят, що ділиться на тридцять два. Результат потрібно помножити на сто.
І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо ділити куточком. Записуємо чотириста вісімдесят, що ділиться, що ділиться на тридцять два. сорок вісім ділимо на тридцять два, це буде один. один помножити на тридцять два, це буде тридцять два. Віднімаємо. вісім мінус два це шість, чотири мінус три це один. Дописуємо нуль. сто шістдесят ділимо на тридцять два, це буде п'ять. п'ять помножити на два це десять. нуль пишемо, один запам'ятовуємо. три помножити на п'ять це п'ятнадцять, плюс один це шістнадцять. Віднімаємо. Залишок у нас дорівнює нулю, тобто ділення завершене. Ну і записуємо, що частка в нас вийшла п'ятнадцять, що множиться на сто. Ну і разом це буде тисяча п'ятсот. Є. Ну що ж, отже, тоді три цілих дві десятих відсотка від тисячі п'ятсот якраз і дорівнює числу сорок вісім. Переходимо до четвертого завдання. Отже, знайди число, сто дві цілих три десятих відсотків якого дорівнюють чотириста дев'ять цілих дві десятих. Ну, знайдемо спочатку один відсоток. Записуємо чотириста дев'ять цілих дві десятих. Потрібно поділити на сто дві цілі три десятих. Результат помножимо на сто, бо нам потрібно саме число, а це сто відсотків. І це дорівнює. Ну що ж, для того, щоб ми могли виконати ділення, потрібно перенести кому на один розряд праворуч в діленому і дільнику. Тоді у нас вийде чотири тисячі дев'яносто два, що ділиться на сто тисячу, тисячу двадцять три. Результат потрібно помножити на сто. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо ділити. Записуємо чотири тисячі дев'яносто два, що ділиться на чотири тисячі, на тисячу двадцять три. На тисячу двадцять три. Ну що ж, ділимо. Це буде чотири. три помножити на чотири – це дванадцять. два пишемо, один запам'ятовуємо. чотири помножити на два – це вісім, плюс один – це дев'ять. нуль помножити на чотири – це нуль. один помножити на чотири – це чотири. Віднімаємо. Різниця у нас дорівнює нулю, тобто ділення завершене. І записуємо тоді, що частка в нас вийшла чотири. Множимо на сто. Ну і це буде чотириста.
Отже, виходить тоді, що сто дві цілих три десятих відсотка від числа чотириста дорівнює чотириста дев'ять цілих дві десятих. Переходимо до п'ятого завдання. Отже, знайди число, двадцять три цілих п'ять десятих відсотків якого дорівнюють сто вісім цілих одна десята. Знайдемо, чому дорівнює один відсоток. Потрібно сто вісім цілих одна десята поділити на двадцять три цілих п'ять десятих. Це буде один відсоток, таких відсотків нам треба сто, результат множимо на сто. І це дорівнює. Ну що ж, для того, щоб ми могли поділити, потрібно перенести кому на один розряд праворуч в діленому і дільнику. То у нас вийде тисяча вісімдесят один, що ділиться на двісті тридцять п'ять. Так, і результат потрібно помножити на сто. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо ділити куточком. Записуємо тисячу вісімдесят один. Напевно, давайте десь тут. Записуємо тисячу вісімдесят один. Що ділиться? Що ділиться на двісті тридцять п'ять. Ну що ж, давайте будемо ділити. Отже, тисячу вісімдесят один ділимо на двісті тридцять п'ять. Це буде у нас чотири. п'ять на чотири це двадцять, нуль пишемо, два запам'ятовуємо. три на чотири це дванадцять, плюс два це чотирнадцять, чотири пишемо, один запам'ятовуємо, два на чотири це вісім, плюс один це дев'ять. Віднімаємо. один мінус нуль це один, вісім мінус чотири це чотири, нуль мінус дев'ять не віднімається, позичаємо, десять мінус дев'ять це один. Отже, вже прийдеться брати цифри після коми, то ціла частина частки у нас дорівнює чотири, дописуємо нуль. Отже, тисячу чотириста десять ділимо на двісті тридцять п'ять. Це може бути шість. шість на п'ять це тридцять, нуль пишемо, три запам'ятовуємо, шість на три вісімнадцять, плюс три це двадцять один, один пишемо, два запам'ятовуємо, два на шість дванадцять, плюс два чотирнадцять. Віднімаємо. Різниця у нас дорівнює нулю, тобто ділення завершене. Ну і записуємо, що частка у нас дорівнює чотири цілих шість десятих, множимо на сто, і це вийде чотириста шістдесят.
Є? Тобто виходить, що двадцять три цілих п'ять десятих відсотків від числа чотириста шістдесят дорівнює сто вісім цілих одна десята. Ну і переходимо до останнього шостого завдання. Отже, знайди число нуль цілих дві десятих відсотків якого дорівнює нуль цілих вісім сотих. Знайдемо, чому дорівнює один відсоток. Потрібно нуль цілих вісім сотих поділити на нуль цілих дві десятих. Це буде один відсоток. Таких відсотків нам треба сто, бо саме число це сто відсотків, результат множимо на сто. Це дорівнює. Перенесемо кому праворуч і діленому і дільнику на два розряди. То у нас вийде вісім, що ділиться. Ну а тут, якщо перенесемо, то буде двадцять, що ділиться на двадцять. Так, і множимо на сто. І це дорівнює. Ну що ж, тут можна вісім поділити на двадцять, це не так складно. А, а можна що зробити? Можна помножити на сто, а потім поділити на двадцять. Тобто ми можемо записати, що це вісім, що множиться на сто і ділиться на двадцять. І це дорівнює. Це буде вісім, що множиться, сто, що ділиться на двадцять, це п'ять. А вісім, що множиться на п'ять, то це буде сорок. Є? Ну що ж, виходить, що нуль цілих дві десятих відсотків від сорока дорівнює нуль цілих вісім сотих. Ну що ж, ось таке завдання з доволі громіздкими обчисленнями на знаходження числа за його відсотками. На цьому вправу завершено.